Привіт! В цьому відео ми з вами ознайомимося з умовними конструкціями в мові PHP, дізнаємося, що це таке та як з цим можна працювати. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger.com. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Для початку, що таке умовні конструкції? Це такі конструкції, в яких ви можете прописати певну умову, і якщо ця умова виявиться вірною, тоді ви виконаєте один кусочок коду, а якщо ж умова виявиться невірною, тоді ви будете виконувати якийсь інший кусочок коду. Таке дуже зручно, коли нам потрібно перевірити певні обставини, і в залежності від них ми будемо виконувати різні дії на нашому, наприклад, сайті. І тепер давайте пропишемо найбільш просту умову, яку тільки можна описати. Для того, щоб створити умову, ми прописуємо ключове слово if, з англійського це якщо, далі прописуємо круглі дужки та прописуємо умову. Наприклад, якщо 5 буде дорівнювати числу 5, тут важливо відмітити, що для перевірки на рівність ми повинні прописати два знаки рівності. Якщо ж ми пропишемо лише один знак рівності, це буде означати те, що ми наче в цю п'ятірку намагаємося встановити значення, і це також п'ятірка. Ну, це звучить нелогічно, але по факту для комп'ютера це буде саме так. Тому для перевірки на рівність завжди прописуємо два знака рівності. Отже, тепер у нас є умова. Якщо 5 буде дорівнювати 5, тоді у нас буде виконуватися весь той код, який буде всередині оцих фігурних дужок. Але насправді такий код навіть нема сенсу запускати, адже 5 воно завжди буде дорівнювати 5. Тому давайте ми краще трошки покращимо нашу програму та створимо окрему змінну. Наприклад, нехай це буде зміна А, і у неї буде значення як 5. Тепер я вкажу, що якщо значення в цій змінній буде саме дорівнювати 5, тільки в такому випадку ми будемо щось виконувати. Ну і тепер ми дійсно можемо дуже швидко там міняти, наприклад, цю зміну, або взагалі отримувати дані від користувача. Ну, це ми просто вже пізніше будемо робити. Так от, ми можемо тепер змінювати цю зміну і дійсно тепер перевіряти, а що ж там записано. Давайте поки що нехай тут буде дійсно число 5. Отже, якщо в нас ця зміна буде дорівнювати числу 5, тоді на екран ми будемо просто виводити певний текст, і тут я буду прописувати, давайте я, напевно, його в одинарних лапках пропишу, адже я хочу просто вивести це все як саме текст. Тобто я тут буду прописувати, що А, воно дорівнює числу 5. Ось такий тут текст буде виводитися. За бажанням можете прописати тут ще якісь дії, можете створити тут ще якісь змінні. Ну, мені поки що це просто не потрібно, тільки буде один рядок коду. Отже, тепер, якщо ми зайдемо на сторінку, ми побачимо, що ось такий текст у нас виводиться на екран, і це цілком логічно, адже дійсно в нас значення цієї змінної це 5, а тому при перевірці умова Умова виявляється коректною, і весь код ось тут виконується. Також ми можемо змінити значення, ну, наприклад, нехай буде 6, і тоді ми побачимо, що на сторінці взагалі нічого не буде виводитися. Це відбувається через те, що умова тепер некоректна, ми не заходимо всередину цих фігурних дужок, а відповідно нічого більше не виводиться на екран, більше далі у нас тут також нічого на екран не виводиться, ну і тому ми отримуємо просто пусту таку порожню сторінку в браузері. І тут ми давайте ще розглянемо інші варіанти порівняння. Тобто ви завжди можете порівнювати на рівність, для цього прописуємо два знаки рівності. Ви можете порівнювати на більше, тобто якщо А буде більше, ніж 5, наприклад, на менше, менше або дорівнює, більше або дорівнює, ну і ще можна порівнювати на не дорівнює. І от, до прикладу, давайте створимо ще одну змінну, наприклад, str, і тут буде значення як hello, і тепер я буду перевіряти саме цю змінну, якщо тут буде все, що завгодно, але, наприклад, не такий текст, як сам, то в такому випадку у нас буде виконуватися оця умова. Ну і ми можемо помітити, що дійсно умова виконується. Давайте я, напевно, лише вкажу тут якийсь інший текст, просто yes, наприклад. Ну і дійсно цей текст він виводиться, адже str він не дорівнює оцьому тексту, а тому ми спокійно виконуємо саму умову. Ну і знову ж таки, при перевірці тексту тут ми можемо використовувати ще рівність. Єдине, що при перевірці тексту ми не можемо використовувати більше-менше, воно наче і обробиться, але просто це буде не зовсім коректно. Воно тут обробляється в такому форматі, що воно порівнює кількість символів тут, кількість символів тут, ну і тоді вже можна перевіряти на більше-менше. Але, ну, чесно, на практиці таке ніколи не робив. Тому залишу, напевно, ось в такому форматі. Отже, ви можете в умовних конструкціях перевіряти будь-які зміни з будь-якими типами даних, і в залежності від того, чи буде умова коректна чи ні, у вас буде виконуватися певний код. А тепер розглянемо такий оператор, як else. Else – це не обов'язковий оператор, і він виконує певний код у тому випадку, якщо головна умова виявилася некоректною. Else неможливо записати окремо, тобто неможливо було б ось тут, наприклад, написати else, це буде помилка. Else завжди записується разом в парі з оператором if. Тобто, якщо у вас є умова, до цієї умови можете додати ще else. Ну і давайте ми таке дійсно зробимо з вами. Я прописую else, відкриваю фігурні дужки, і тут прописую, наприклад, якийсь текст, який я буду виводити на екран, наприклад, просто else. Також можна тут вписати і більше рядків коду, я обмежусь поки що одним єдиним рядком коду. І що в нас тепер буде виконуватися? Якщо в нас головна умова, вона буде коректною, тоді в нас виконається код, який ось тут в фігурних дужках.
А else він буде просто проігнорованим. Якщо ж головна умова буде некоректною, то в такому випадку ось цей код він буде проігнорованим, а else він в свою чергу тоді якраз і спрацює. Отже, зараз у нас умова коректна, тому просто yes виводиться на екран. А тепер я давайте поміняю тут текст, наприклад, в мене буде sum. І тепер в мене умова головна, вона вже спрацьовує як некоректна умова, а тому спрацьовує else і виводиться текст саме з цього оператору. Тобто else це не є чимось обов'язковим, але ви можете його дописувати у тому випадку, якщо ви хочете виконувати певний додатковий код, який повинен спрацьовувати, якщо головна умова виявилася некоректною. І ще один момент. Наразі я повсюду прописую фігурні дужки, але насправді, якщо у вас всередині вашої умови лише один рядок коду, як в мене і є зараз, то в такому випадку ви фігурні дужки насправді можете просто навіть не прописувати. От я їх можу зараз видалити, що для оператора if, що для оператора else, і ми помітимо, що нічого в нас не змінилося. Як програма працювала, так і вона працює. Тобто фігурні дужки можна не прописувати, якщо є лише один рядок коду. Я, напевно, давайте ці фігурні дужки все ж таки залишу для першої умови, адже хочу вам показати те, що тут в будь-якій із умов ви насправді можете прописувати дійсно багато рядків коду, і, наприклад, ви навіть тут можете прописати ще одну умову, це також буде абсолютно нормально працювати. Наприклад, я тут буду провіряти, що якщо а буде більше, ніж 2, то в такому випадку я буду щось вводити на екран, і я буду писати, що num is bigger than 2. Ну, тобто наше число більше, ніж 2. І тут ви можете помітити, що в мене вже лише один рядок коду саме для цього оператора if, а тому фігурні дужки не дописую. Тут в мене декілька рядків коду, тому фігурні дужки я вже дописав. Ну і можемо оновити сторінку. Давайте єдине я зміню тут текст, і ми побачимо, що в нас, по-перше, виводиться yes, а по-друге, в нас друга умова також спрацьовує і виводиться додатковий ще текст відносно оцієї змінної. Окрім оператора if, а також оператора else, ви можете прописувати ще один оператор, який називається як else if. Else if – це додаткова умова, яку ви можете прописувати поміж if, а також else. Else if неможливо описати окремо, ось, наприклад, так, це завжди буде помилка. Else if завжди йде в парі з оператором if. Ну і для else if не обов'язково мати else, ви можете else цей дописувати, а можете його взагалі не дописувати. Отже, давайте створимо нарешті цей else if. Для того, щоб його створити, ми його прописуємо поміж if і else. Ну, знову ж таки, else може не існувати, але в нашому випадку воно просто існує. І тут ви можете записати додаткову якусь умову. Наприклад, я давайте буду тут перевіряти нашу цю str, і чи буде вона дорівнювати такому тексту, як, наприклад, hello. Якщо буде дорівнювати такому тексту, тоді я буду писати те, що string Is hello. Наприклад, ось такий текст буду виводити на екран. Тепер я давайте дійсно зміню тут сам текст і спробуємо все це оновити і подивитись. Наразі в мене не зовсім тут все буде правильно працювати. Ну, вірніше, правильно працювати, ну просто перша умова спрацює. Я давайте ще тут заміню саму умову, тобто я буду перевіряти на рівність. І тепер ми просто побачимо, що в нас вводиться саме string is hello, тобто спрацьовує оцей else if. Як воно все зараз буде працювати? Працює воно в наступному форматі. Ми спочатку перевіряємо першу умову. Якщо ця умова виявиться коректною, тоді буде виконуватися весь ось цей код, а все інше воно буде проігнорованим. Якщо ж умова виявиться некоректною, тоді спрацює наступна умова, і тут ми також щось перевіряємо. Якщо ця умова коректна, тоді ми виконуємо цей код, все інше воно ігнорується. Якщо ж ця умова також буде некоректною, тоді нарешті вже спрацює оператор else. Ну і тут ще варто відмітити те, що ось таких операторів else if, тут їх може бути безліч. Тобто, наприклад, я можу тут ще прописати else if і вже буду перевіряти на hello і знак оклику. Також тут я можу прописати те, що я буду ще перевіряти зміну a. Якщо вона буде дорівнювати, ну, наприклад, числу 6, тоді я буду казати, що a is 6, да, наприклад, ось щось в такому дусі буду прописувати. І дійсно ми давайте це також з вами спробуємо протестувати, тобто ввожу тут якийсь інший текст, і ось в нас тепер спрацьовує те, що a is 6, ну тобто спрацьовує оцей else if. Працює воно все в схожому форматі, тобто кожен раз ми щось перевіряємо, якщо спрацьовує, все інше ігнорується, якщо не спрацьовуємо, переходимо до наступної умови. Ну і таких else if тут може бути безліч, і це все залежить лише від вашої програми. Отже, для того, щоб створити умовну конструкцію, ви прописуєте оператор if. Далі ви можете дописати оператор else за бажанням, і цей оператор він буде виконуватися в тому випадку, якщо всі інші умови виявилися некоректними. А також за бажанням можете завжди дописувати else if для додаткових якихось перевірок. На даний момент ми з вами постійно перевіряємо лише одну єдину умову. Ось тут ми перевіряємо зміну str, тут зміну a і так далі. Постійно лише одна умова. Але що, якщо нам потрібно перевірити відразу декілька умов? Давайте таке ми з вами розглянемо. Для початку я створю нову зміну, вона буде називатися "Чи має хтось собаку", і тут буде значення або true, що буде означати, що так, хтось там має собаку, або false, навпаки, не має собаку. Ну і давайте поки залишимо як true. Тепер для першої моєї умови я хочу додати перевірку ще однієї умови.
Отже, я хочу вказати те, що ось тут я буду перевіряти оцю мою зміну hasDog на значення true, тому я так і прописую. Але наразі все це буде видавати нам помилку, адже нам потрібно дописати тут якби об'єднання цих умов. Дивіться, я зараз хочу зробити так, що у мене вся ця умова, вона буде спрацьовувати у тому випадку, якщо або ця частина, або ця частина буде коректною. Тобто я кажу, що мені не обов'язково, щоб обидві частини були коректними, мені потрібно, щоб хоча б одна частина була коректною. І щоб прописати тут правильний оператор, в моєму випадку мені потрібно прописати ось дві такі прямі палочки. Це означає те, що я дописую оператор або. Тобто він вказує на те, що нам потрібно, щоб або ця умова, або ця умова була коректною, і тоді весь цей оператор він спрацює. І от дивіться, в нас дійсно зараз виходить так, що if, тут у нас перша умова, вона некоректна, бо в нас інше значення тут вписано, друга умова коректна, і тепер, якщо я оновлю сторінку, ви побачите, що оцей перший оператор, він в нас спрацьовує, бо хоча б одна з умов, вона виявилася коректною. В той самий час, якщо я зміню і значення для hasDog, і в нас вийде так, що і друга умова також буде некоректною, то в такому випадку в нас уже цей перший оператор не буде спрацьовувати, і в нас спрацьовує там якийсь інший оператор, ну, наприклад, else if. І тут додам трохи інформації відносно перевірки ось таких булевих значень. Звісно, для перевірки ви можете використовувати оцей знак рівності або ж навпаки нерівності, але також можна все це трохи скоротити за рахунок того, що ви пропишете просто назву самої змінної. Тобто, коли ми працюємо з булевими змінними, якщо ви просто прописуєте назву цієї змінної, це еквівалентно тому, що ви перевіряєте цю зміну на значення true. Тобто ось цей запис і ось цей запис — це одне і те саме. А тому я просто ось так це буду і записувати. А якщо ж ви захочете перевірити на значення false, то, звісно, можна ось так все це прописати, або ж можна трохи скоротити за рахунок того, що ви прописуєте знак оклику перед самою зміною, і тим самим ви перевіряєте на значення false. Тобто це діє виключно для булевих змінних, коли ми можемо встановити значення або true, або false, але дійсно для булевих змінних краще прописувати ось такі скорочені дії, це набагато швидше та зручніше. І повернемося назад до теми про об'єднання умов. Наразі ми вивчили оператор або, він каже про те, що хоча б одна умова повинна бути коректною, тоді весь цей оператор він також коректний. Але також ми можемо прописати ще один оператор, він записується як два амперсанти, і тоді в нас виходить наступна структура. Нам потрібно, щоб і перша, і друга частина були коректними, і тільки тоді в нас працює весь цей оператор. Отже, давайте я зараз, наприклад, пропишу те, що hasDog він дорівнює false. Тоді у нас друга частина, вона вже буде правильною, перша вона поки що неправильна, і ми помітимо, що нічого в нас не змінилося, тобто перший оператор він не спрацьовує, не спрацьовує з причини того, що хоча б одна частина вона не є коректною.
Тому ми давайте тут також змінимо трохи умову. Тепер в нас перша частина і друга частина умови, вони є коректними, і в нас дійсно спрацює ось цей перша сама умова. Тобто виводиться yes і виводиться ще ось текст, який був тут прописаний. Таким чином, для об'єднання умов ви можете використовувати два оцих оператора. Ну і все це залежить від того, яку програму ви саме створюєте. Інколи потрібно буде, щоб хоча б одна умова спрацьовувала, а інколи потрібно прописувати так, що буде весь цей оператор спрацьовувати лише коли перша і друга частина будуть коректними. Ну, це вже буде залежати від самої програми. Ну що ж, в цьому відео ми з вами навчилися працювати з умовними конструкціями. Як ви бачите, це досить проста така тема. Тут ви прописуєте if, вказуєте умову, і в залежності від того, чи буде це коректна умова чи ні, буде опрацьований певний код. Ну що ж, на цьому в мене все. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Всі посилання на них будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Побачимось пізніше. Бувайте!